Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас от надходження нових підшипників. І ми е, збираємо отакі от комплекти. Це у нас в даному випадку е, комплект до К П П М Т З вісімдесят вісімдесят два, тобто несинхронна коробка перемикання передач. Це ми збираємо отакі от комплекти. Е, вартість його десять тисяч гривень в даному випадку. Тобто ми от його позиціонуємо, що це С К Ф, але в нього присутній отут ФАГ, це Німеччина, деякі підшипники, це у нас Беларусь підшипники, такі ігольчаті, це також Беларусь. С К Ф це у нас виробництво Італія, бо там багато країн виготовляє. Тут в даному випадку це саме Італія. А ФАГи це у нас е, Німеччина, ми докомплектовуємо. Отакий комплект коштує десять тисяч гривень. От вчора хлопці накомплектували. Е, Якщо у вас ведучий передок, то ще потрібно додавати два триста шостих підшипника. Це ще буде, якщо по С К Ф, це ще тисяча двісті гривень. Е, Є також е, такі самі комплекти, це буде у нас е, підшипники Kinex, Словаччина. Там буде сім тисяч гривень на неведучий передок і сім тисяч шістсот гривень на ведучий передок. Е, Тобто можете замовляти. Є- Також у нас є комплекти до заднього мосту без ВОМ, ВОМ окремо також є комплекти, є до роздаточної коробки у нас комплекти підшипників. Е, Також є підшипники до промопори е, і на проміжутку. І також там є варіанти. Тобто, ну, ми от обрали для себе два бренди: це Kinex Словаччина і С К Ф Італія. Е, Ну, тобто перевірено часом, ми вже років п'ять, мабуть, ними торгуємо. Питань немає, С К Ф дешевше, е, ой, С К Ф дорожче, Kinex дешевше, але Kinex також ходить, нарікань ніяких немає. Також підшипники до косарки, до роторної у нас е, є. Це, е, знову ж таки, Kinex або С К Ф. Там до косарки вони закриті йдуть, тут у нас усі підшипники відкриті йдуть. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео, пишіть коментарі. Е, На все добре вам.